Фільм «Стахо-вар'ят з Тарнополя» про неповторну людину, яку знало та любило все місто.
Інтелігент, який шанував себе і шанував оточуючих.
Повне ім'я Стаха стало відомим випадково – Станіслав Браніцький. Тернополяни не знали ні його прізвища, ні де він живе.
Казали, що Стахо, як його називали Стахом Вар'ятом, міг відкрити в Тернополі будь-який сейф, бо брав Віденський банк. Казали, що от, от Стахо йде, і зразу так вулиця розцвітала, діти його дуже любили. Такий, такий дійсно вар'ят.
Подейкували, що Стахо – професійний злодій, був слюсарем та міг відкрити будь-який замок.
Був такий пам'ятний випадок десь в п'ятдесятих-шістдесятих роках, що начальник міліції загубив ключі від сейфа. Ось, знайшли Стаха. От, і Стахо відкрий. От, і він пішов туди відкривати і сказав, що ніхто щоб не заходив. Ті зловилися за голову, як, там же ж документи, все, цінності. От, як згадують старожили, він роздягнувся, зняв з себе весь одяг, там залишився в білизні, зайшов за секунду, відкрив замок, закрив двері.
За це його шанували навіть попри його витівки, бо Стахо вар'ював, був відомий своїми саркастичними вчинками та вигуками. Дуже не любив радянську владу, міг сказати те, про що інші мовчали. Ніхто не знає, де Стахо подівся, сталося це десь у шістдесятих. У фільмі розповідь про тернопільського вар'ята вплітається у розповіді тернополян про довоєнний Тернопіль, що було під час війни та опісля. Стрічка допоможе законсервувати спогади, переконаний автор, та краще зрозуміти своє місто.
Люди дзвонили, згадували Стаха, тобто ті, хто був, і так дуже дякували щиро. Тому що, бачите, є доволі багато проєктів таких, можливо, трішки менших про минуле Тернополя. Але коли ми зачіпаємо такі побутові теми, там кухня, якісь смаколики, якісь такі цікавинки, речі, будинки, яких немає, людей неповторних, які були, то воно не залишає байдужим нікого абсолютно.
Переглянути «Стахо-вар'ят з Тарнополя» можна на сайті T V чотири.